Користь цієї ягоди беззаперечна і підтверджена багатьма дослідженнями. Завдяки високому вмісту поживних речовин вона додає сил та зміцнює здоров'я. Мова про шовковицю.
Звісно, ми можемо вважати її нашим українським суперфудом.
Шовковиця відома своєю багатовіковою історією використання в народній і навіть традиційній медицині багатьох країн світу. Вона була надійною помічницею цілителів Китаю і Тибету ще понад три тисячі років тому. В Україну потрапила у вісімнадцятому столітті.
Її використовували широко саме як джерело для годування шовковичного шовкопряду, а потім уже дослідники звернули свою увагу також на неї і почали досліджувати, що ж там такого корисного міститься, і встановили, що плоди багаті на вітаміни, на мінерали і містяться цінні біологічно активні речовини.
Протягом останніх десятиліть селекціонери вивели понад чотириста сортів шовковиці. Плоди відрізняються розміром, кольором та поживною цінністю. Соковиті темні плоди шовковиці містять вісімдесят відсотків води і сорок три кілокалорії на сто грамів ягід.
Але крім того, там містяться і клітковина, міститься білок. І серед ягід навіть шовковиця вважається однією із найцінніших за вмістом білка, адже його там міститься близько півтора відсотки на сто грамів, що є досить високим вмістом.
Та найбільша цінність шовковиці – антоціани – природні антиоксиданти, які нейтралізують вільні радикали, речовини, що утворюються внаслідок окислення і можуть викликати захворювання, зокрема онкологічні. Щоб переконатися в наявності корисних сполук, проводимо експеримент.
Ми провели реакцію для визначення наявності антоціанів у складі плодів шовковиці, і саме реакція з лугом, і ми бачимо появу синьо-зеленого забарвлення, і реакція з кислотою, поява яскраво-рожевого забарвлення свідчить про наявність антоціанів у плодах шовковиці.
Цінні біологічно активні речовини позитивно впливають на роботу імунної системи, шлунково-кишкового тракту та здоров'я серця і судин. Крім ягід, корисне також і листя шовковиці.
І, зокрема, проводили дослідження на території України, порівнювали зі збором арфазетин, який також містить лікарські рослини, то листя шовковиці було ефективнішим навіть ніж даний вже відомий збір протидіабетичний.
Листочки шовковиці містять речовину, яка впливає на обмін тиронази, ферменту, що бере участь в синтезі мелатоніну. Тому шовковицю використовують для виробництва косметичних засобів та лікування захворювання шкіри. Скільки ж потрібно з'їдати шовковиці, щоб отримати користь для організму?
За різними повідомленнями, знову ж таки, в залежності від супутніх хронічних захворювань, зокрема, ми говоримо про діабет або, наприклад, особам, які регулюють вміст цукру, то там потрібно близько добова доза, близько вісімдесяти грамів. А якщо немає таких обмежень, то це може бути і сто, і двісті грамів на день.
Дослідження свідчать, плоди шовковиці знижують рівень холестерину, а отже зменшують ризик виникнення атеросклерозу та зміцнюють імунітет. Зазвичай соковиті ягоди вживають у свіжому вигляді, а також заморожують або сушать.
Але при сушінні вже там змінюється склад, і там вже буде близько сімдесят відсотків вуглеводів, але й високий вміст білку. І клітковина ще там міститься, що також дуже корисна для шлунково-кишкового тракту. Нормалізує роботу кишківника і може бути навіть як легкий проносний засіб застосовуватися. Ну і, звісно, це регуляція роботи серцево-судинної системи.
Шовковиця плодоносить з червня по серпень. Плоди бувають білі, чорні та рожеві. Варто пам'ятати, стиглі соковиті ягоди містять багато цукрів, тому споживати їх слід розумно, і тоді літня ягода принесе користь вашому організму.